Друзі, всім привіт! В цьому відео я вам розкажу, який вибрати інвертор для дома, для квартири, щоб у вас було світло весь час. Також я розкажу про особливості вибору цих інверторів і покажу, от що внутрі знаходиться самого інвертора. Значить, з чого треба почати вибір, вибір інвертора. Инвертор — це такий прибор, который преобразовує дванадцять вольт постоянного тока в двісті двадцять вольт переменного тока. Вони бувають абсолютно різні. В чому ж між ними різниця? Вони бувають різні, різної потужності. Це перше, різного дизайну, різного кольору і різних технічних характеристик. Щоб з цим всім розібратись, я от вам на прикладі цих всіх інверторів, які стануть вашими в конце концов, я вам і розкажу, як вони працюють і які треба вибирати, для яких целей. Значить, з чого треба почати вибір цього інвертора? Спочатку треба визначитись, що вам треба е, запитувати, заживлювати вдома. Наприклад, якщо ви хочете е, заживити котел е, опалення, вам потрібно вибирати такий ось інвертор з такою ось кривою, синусоїдою. Це інвертори правильної, з правильною синусоїдою. На неправильній синусоїді, оце на таких інверторах або на таких інверторах, котел працювати не буде. На таких інверторах буде працювати тільки циркуляційний насос, причому він буде так трошки дребіжать, гудіть, але працювати буде. Скільки пропрацює, не ясно, але вже працює, мабуть, може місяця, може і два нормально. Поэтому, якщо вам треба тільки, наприклад, заживити циркуляційний насос, вам достатньо такого от міні-інвертора п'ятсот ват, який повністю справиться з цією задачею. Також, якщо ви хочете, щоб працював холодильник, вам треба вибирати правильну синусоїду як мінімум дві-три тисячі ват потужності. Які, значить, бувають особливості в цих всіх інверторах? Інвертори бувають, значить, різної потужності.
Е, На що треба звернути, на що треба звернути увагу при виборі інвертора? Значить, по-перше, як ви бачите, в різних інверторах різні, різні розетки. Оце от євророзетка, а це універсальна. Коли ви вставляєте в таку розетку, е, значить, вілку, вона може трошки якби гайдатися, може оттуда вивалюватися. От з такої от е, розетки не вивалиться ваша вілка. Потім, наприклад, які бувають інвертори. На, наприклад, як ви бачите, ось о, е, в цьому інверторі є індикація напруги акумулятора, а в цьому вже нема. О, це дуже цікавенько. Тобто ви ежесекундно будете знати, яка напруга на акумуляторі. Потім, наприклад, у деяких інверторів є ось U S B виход. На інших, наприклад, нема. Також е- практично на всіх присутні, значить, індикатори ну, роботи і перегрузки. Що ще можна сказати? Е, заслуговує, значить, дуже е, поваги чи уваги кулер, який працює. От перед вами з десяток інверторів, і кулер у всіх працює по-різному. Наприклад, є такі моделі, в яких кулер працює постійно. Це, як би сказати, і погано, і хорошо. Погано чого? Якщо ваш інвертор буде стояти, наприклад, рядом десь в квартирі або в хаті, ви коло нього, воно все время буде гудіти. А якщо, наприклад, ви цей інвертор будете використовувати, е, наприклад, десь від автомобіля, то шум цього інвертора вам, цього кулера вам взагалі не, не буде грати ніякої ролі. От, поэтому, коли читаєте е, опис, ви детально дивіться, значить, е, є ли у них інтелектуальний кулер. Наприклад, ось в цій моделі кулер інтелектуальний. Коли нагрузка мала, він стоїть. Наприклад, горить дві лампочки і циркуляційний насос, він не крутиться. Як тільки нагрузку більше дати, він включається періодично, тобто він не напрягає. Ну, от. Наприклад, є такі кулери, які при включенні, ось, наприклад, по-моєму, в цій моделі, при включенні він просто отработав, І далі мовчить, поки ти не даш нагрузку. Що це означає? Помимо шума, помимо шума, казалось бы, кулер-кулер мало їсть, но цей кулер, він потребляє енергію, і сам інвертор потребляє енергію. Е, Поэтому как бы це нам не надо, потому що з акумулятора багато не вижмеш. Поэтому надо старатися вибрати таку модель, якщо ви будете заживлювати тільки від акумулятора, яка буде з тихим кулером або з інтелектуальним. Якщо ви будете заживлювати свій дім від автомобіля, наприклад, то, звісно, можна брати більше потужність, і хай той кулер крутиться. Всі, коли він крутиться, все буде охолоджуватись, і таким чином інвертор, якби, в принципі, даже дольше проработає, чим з інтелектуальним кулером, тому що температура все время буде якби менше. Є отакий дизайн, наприклад, красивий, да? Тобто на передній панелі тут є U S B, значить, е, виходи чотири штуки, що дуже удобно. Дисплей. Не на всіх інверторах є дисплей. На дисплеї показується напруга акумулятора і, і виходна напруга. І також дві е, універсальних розетки, на которые на выход підключати треба оцей кабель вілка-вілка. Також ось, наприклад, є тут гніздо, куди може спрятаться, спрятатися маленька мишка. О, це значить, е, туди вставляється патрон. От. Можна вставити свій патрон і подзарядитися. Короче, це дванадцять вольт. Е, ну, короче, на прикуриватель. А для аккумулятора все таки предназначены, ну, такий интересный оце такий приборчик. Вот. Значить, як вибирати потужність? Якщо вам треба тільки для світла, наприклад, і для циркуляційного насоса, вам з головою хватить, наприклад, от такого от інвертора вісімсот ватт. вісімсот ватт це, кстати, пишеться у китайців пікова, значить, нагрузка. А номінальна у нього нагрузка п'ятсот ватт, то есть сразу ділимо на два, як мінімум. Тобто ви можете подумати, що номінальна нагрузка, наприклад, у цього інвертора дві тисячі ватт. Но це пікова, то есть ти включив і, і все, на раз, на чуть-чуть. А номінальна у нього, наприклад, там п'ятсот ватт или тисяча ватт, то есть в два-три рази менше. Щоб ви це розуміли. Тому що я бачу, продаються в інтернеті дуже багато інверторів, і вони думають, що от якщо тисячу ватт написано, то це значить, що він буде шарошить на тисячу ватт как бы постоянно.
Значит, що ще вам показать по поводу предохранителей. На некоторых инверторах есть в описании указывается, значит, при переполюсовке срабатывает защита, и він не згорає. Вот. Також у некоторых есть вот такие вот предохранители, которые находятся э, на внешней стороне инвертора. Легко очень заменить. А от, наприклад, якщо вам показати цей ось інвертор, да, тисяча п'ятсот ватт. Я його спеціально зняв верхню кришку, розібрав, щоб показати, що тут, що тут є. Ну, то, як ви бачите, тут трансформатор, значить, е- конденсатори, е, плата, в общем, без баяна тут не розібратися. От. І що цікаво, ось запаяні п'ятдесятиамперні е, предохранителі внутрі. Е, Вони предназначені для короткого замикання. Ну, коротше, якщо ви перепутаєте плюс з мінусом, то вони згорять. І не треба сразу бігти в мастерську на ремонт, можна просто розкрити і випаяти їх. Це досить таки незручно, тому що треба його розбирати, е, залазити туди, випаювати, впаювати їх, і, коротше, він буде працювати. В ньому також ось є євро, значить, розетка, два U S B, выключатель. Тобто визначитись дуже важко, тому що в інтернеті дуже багато пропозицій. От, і не всі розуміють взагалі, як вони працюють, ці всі інвертори. І тому що, по-перше, реальна мощність не така, як ви про це думаєте. Якщо ви там заказали чотири тисячі ватт, то вам може прийти реальний інвертор з мощністю в п'ятсот ватт. І ви будете голову сушити, чого ж він не тягне на вашу хату і вашу нагрузку. Е, Стосовно, е, скільки воно все коштує. Значить, стосовно стоїмості. Е, Розумієте, чим качественній прибор, тим е, ціна на нього трошки буде дорожче. Там на десять, на двадцять доларів. От, ви можете подумати, що це типа, наприклад, ну, якщо сравнить, да, цей там, наприклад, інвертор і цей інвертор, цей, наприклад, дорожче, там, а цей дешевле. От, якщо він дорожче, ось, наприклад, оцей інвертор, він більш якісний, у нього також інтелектуальний кулер з, з правильною синусоїдою, і він більш якісний. Він от виконан, навіть отак от в руки береш, наприклад, він виконан трошки краще, наприклад, чим оцей серебряний.
Ну, видно так і покраска, і дисплей, всі оці выключатели, все так чотенько, якби собрана конструкція. Навес він так тяжеленький, как бы. От, е, ну, плюс, е, коли його включаєш, кулер дійсно тихий, інтелектуальний, якщо даже він крутиться, його практично не чуть. Потому що є такі кулери, які даже по уровню децибелов різні. Один тихо крутиться, другий шумно. От, е, в зв'язку з цим на нього ціна трошки дорожча. От. Так що, конечно, ребята, в принципі, звертайтесь, оставлю e-mail під відео, кому треба оці всі інвертори, я вам їх всіх вишлю. От, ждать тридцять дней не надо. Е, вишлю прямо завтра. В общем, кому треба, можу помочь. Ну, там трошки дорожче, конечно. Вот, чем в Китае. Так що пишіть на e-mail. Вот. Прикольні такі штуки. І ви будете, завтра я вам вишлю. І ви будете сидіти зі світом. Зі світом і з, з опаленням. О. Ось ця кльова штука, сама кльова, з правильним синусом. Так що обращайтесь, такі діла. Не на всіх е, інверторах є дисплей. Ось оця модель, значить, е, з дисплеєм, і ця модель з дисплеєм. Так що досить зручно. У кого є мультиметр, також можна напругу поміряти мультиметром. Оце в цьому Таталікіні тут дисплей перевернутий. Тобто, я так розумію, що він якось чи устанавливатись, чи стоять должен отак от, короче, вертикально. І дисплей тут вертикальний. В общем, в некоторых розетки отак стоять, в некоторых отак стоять. Ну, короче, як їх лупили, як їх ставили, туди так і ставили. Не забувайте, що це в Китаї весь поток. Вони штампуються і збираються там великими партіями. Тому е, ви повинні розуміти, що може в якомусь там інверторі будуть якісь проблеми, чи щось там, чи дисплей не працює, чи ще щось. Ну, поки що я от заказав. Всі, в принципі, робочі, перевірив, все працює нормально. Так що, ну, такі діла. Всім привіт, з вами був містер Алекс. До нових зустрічей.